Всім привіт, друзі! Сьогодні я хотів би з вами відео про те, що діти в Новій ЗЕЛАНДІЇ живуть краще набагато, чим ми жили в дитинстві. І я зараз розповім чому, розкажу, як у мене взагалі було дитинство, як тут діти живуть в дитинстві. Тому це така цікава тема, адже в багатьох є діти, і Нова Зеландія — це така одна з найсприятливіших країн для дітей в плані безпеки, в плані сімей, щоб тут просто осідати вже, створювати сім'ї. Тому, друзі, додивіться це відео до кінця, підпишіться на мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію, поставте вподобайку, розширений коментар, адже алгоритми YouTube працюють саме так. Чим більше ви там ставите мені вподобайок, коментарів, тим більше YouTube просуває це відео, а нам треба просувати з вами україномовний YouTube канал. Тут я вам скажу, все набагато простіше, чим було там в моєму дитинстві. Я пам'ятаю, у мене перші фірмені кросівки з'явилися, я собі зміг купити в 26 років. Кажу, які є, нові, маю на увазі, що з магазину. Тут у дітей бачу, там мій малий ходить в садочок, і в чому ходять всі діти. В фірменних кросівках, які коштують там $100, їм уже там у 3-2 роки купляють без проблем. Тобто це вам відповідь, як в Новій ЗЕЛАНДІЇ, легко чи ні. Легко, тому що якби було важко, то діти ходили б не в фірменних кросівках 90%, а в звичайних китайських. Тут є такий магазин Kmart, які там непогані, до речі, китайські речі роблять, але в 4 рази чи в 5 дешевше. Якщо там фірмені будуть коштувати 100 баксів в середньому, то такі от в китайському магазині за 20 можна дітям знайти. 5 разів. І він у них проходить, яка різниця, нога все одно виросте. То, одним словом, я собі зміг дозволити купити кросівки в фірмі в 26 років. І не то, що в мене не було грошей, а в мене були інші цілі. І в мене були мрії інші. Тобто в Данії я вже поїхав, заробляв там великі гроші з 2009 року. Ну, як для мене казалось, великі. Хтось більше, хтось менше заробляє. Але я собі не міг дозволити там купити кросівки, тому що в мене була мрія купити будинок, коли я повернусь в Ukraine. Я не купив собі, будучи навіть в Данії, кросівки. А про свої шкільні роки я взагалі, коли розкажу, то вам буде смішно. Пам'ятаю, колись зима така була холодна, поставив сушити свої сапожки китайські, за які я там дуже дешево купив на котел. Вони прогоріли, дирка на всю підошву, і не було за що інші купити. Просто надягав кулька на ногу і ходив. <laughs> І ще було півзими, треба було ходити. Слякоть, помню, морози, йо-майо, цей кульок не працює, взагалі не тримає нічого. І я йду собі, В цьому кульку. І так от ходжу, а не було, реально не було грошей взагалі. А про якісь фірмені речі, то питань не було ніяких. Пам'ятаю, колись пішов на дискотеку в клуб. У мене закінчилась дискотека, куртка така була, теж якась, ну, така дешевенька. Під дубльонку, не дубльонка ніяка. Всі скидали так речі, якась новорічна дискотека, куртки, шукати свою немає. Була дешевенька і ту вкрали. <laughs> Помню, дядько мені дав свою, а там замок поламався. І з цим замком мені треба було ходити з чимось, ще зима йде, ще півзими залишалось також. І мені треба було брати цей замок, в куртку цю, де не працював замок, брати пласкогубці з собою в карман, іти. Тобто приходиш в повні приміщення, йдеш десь в якусь кімнату, бо соромно було, щоб тобі не було видно. Достаєш пласкогубці, відкриваєш замок цей пласкогубцями. Потім так само, коли закінчив там навчання в школі, ще щось, я вже не пам'ятаю, що це було. Ти просто береш тоді цей замок, знов закриваєш, ложиш плоскогубці в торбу чи в карман і пішов. Ну, таке якось було. Потім поступив у технікум, пам'ятаю, теж такі якісь речі купляли всі дешевенькі, ну, в кого, ну, всі родом, хто з мого дитинства, там в 90-ті всі це розуміють. Ну, не всі, ну більшість. Пам'ятаю, з другом получали ми стипендію. Така була звичайна і чорнобильська, тому що я з Чорнобильської зони. 30 така і 30 чорнобильська, 60 гривень, величезні гроші, 2003-2004 рік. І пам'ятаю, почали ці секонд-хенди бути популярні. А ми вчилися в технікумі недалеко від Уманя. І кажу, Микола, кажу, поїхали, тому що зараз на вихідних з'їздимо в секонд, купимо собі якісь речі. Поїхали, ми, пам'ятаю, отримали стипендію, і купив собі кофту England. Така, ну, беушна секонд, але фірмена, приїжджаю, там якісь кроси купив, футболки, рубашки фірмені. Йо, вже взагалі. Це в той час в Теремках взагалі в такому ніхто не ходив. Там, ну я не знаю, просто на базарах скуплялися. Ми приїхали в таких речах, там, ну просто супер, йдеш такий. Вау, це, коротше, такі якісь ці були, знаєте, я ж говорю, дитинство, студентські роки, грошей не було, на секондах скуплялися, жили, в принципі, так якось одним днем. Щоб мені в технікум їхав, щоб ви розуміли, було 10 гривень. Три дорога в одну сторону, три в другу, і тиждень жив на 4 гривні фактично. Ну так якось. І заїжджав ще, пам'ятаю, на оптову базу. Кільки в томатному соусі купляв дешевше, бо вони там на копійок 40 дешевше стоїли, так вони щось стоїли гривня 15, а там 80 копійок чи 85. Все старався зекономити на всьому.
Що залишалось, там якісь старався туфлі вже купити, би було там 17-18 років, вже ж хотілося виглядати кращіше, <laughs> щось одягати. Ну, таке оригінальне, щоб щось було, тому скуплялися на секонд-хенді. А тут в Новій ЗЕЛАНДІЇ в дітей класні умови, можуть собі дозволити вони і на тренування, бачу, всі в буцах, я треную дітей, 8 років їм, в них всіх фірмені буци там на шипах. Я все життя грав в футбол, і ми на змаганнях їздили з першого класу. Я собі так і не зміг купити, поки я грав аж до техніку по університет по 22 роки. Так я собі не зміг купити фірмені буци на шипах. І все життя грав у цих китайських кедах, які розбивалися за один місяць, якщо що повезе, а то ще раніше. Як повезе, я ж говорю. Таке все було, але на контрасті є з чим зараз порівняти, розумієте? От наших дітей ми їм дали там, ну, що вони живуть в Новій ЗЕЛАНДІЇ. А от нам є з чим порівняти. Оцей досвід, коли в тебе нема нічого, а тоді ти працюєш і в тебе є щось. І в тебе є порівняти, розумієте? Бо дехто, в кого все завжди було, в нього нема з чим порівняти, йому тяжче. Так що таке дуже, друзі, цікаве відео сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця. Хочу побажати, як завжди, щоб вам щастило, за що б ви в житті не бралися. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі! Дякую, що ви мене залишаєтеся підтримувати. У нас вже, бачите, весна сьогодні почалася. Ну, не календарна, у нас 30 серпня, це вже добігає до кінця зима. А от весна вже почалася, бо я в футболці, 18 градусів, ну, супер.